З Новим роком, з новим щастям, миру та добра.
Шановні Наталя Володимирівна та дорогі вчителі, щиро дякую вам за вашу турботу, професіоналізм, терпіння та підтримку наших дітей.
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, успіху та сил для досягнення своєї мети.
З Новим роком!
Перший семестр закінчився, та ось вже зовсім скоро новий рік. На жаль, через цю жахливу війну ми не можемо так часто, як раніше, бачитися з друзями, там, ходити кудись разом після школи. А взагалі-то ми втрачаємо найкращі роки нашого життя, нашу молодість. Так, звісно, ми можемо посидіти десь у Дискорді, там, поспілкуватися, але ви ж розумієте, що це зовсім не те. Коли ти бачиш людину наживо, бачиш її емоції, тобі набагато легше її зрозуміти, відчути, особливо враховуючи те, яку роль відіграє суспільство у житті людини, у розвитку її особистості. Це дійсно був дуже тяжкий рік. Було багато перешкод, особистих жертв та складних рішень. Але попри все це, ми не втрачаємо надії, що у наступному році ми зможемо закінчити школу, успішно скласти ЗНО на 200 балів, знайти своє покликання та поступити туди, куди завжди мріяли поступити. Шановні вчителі, однокласники, бажаю вам досягти усіх своїх цілей, мати натхнення та жагу до навчання, любити свою справу та приносити користь як собі, так і суспільству. Цей рік був важким, але я впевнений, що наступний рік буде кращим. З Новим роком!
Від щирого серця вітаю весь вчительський колектив Планети щастя, а особисто нашу улюблену класного керівника Надію Василівну з прийдешніми святами, з Новим роком. Бажаю найголовніше – мирного неба над головою, скорішої нашої перемоги, натхнення, вдячних учнів, добробуту, щастя, злагоди, міцного, кріпкого здоров'я, всього-всього.
Шановні вчителі, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Нехай у новому році вас вітають вдячні учні, цікава робота та щасливі дні в оточенні близьких та рідних вам людей. З Новим роком!
З Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я та усього найкращого в наступному році.
Дорогі вчителі, хочеться вас привітати з Новим роком, побажати вам всього самого найкращого, грошей побільше, щоб ваші учні добре слухалися, щоб ви і ми були дуже сильними, і щоб ця війна вас ніяк не тронула і взагалі нікого не чіпала. Ми переможемо. Все буде Україна. З Новим роком!
Ура!
Підходить кінець найкоротшого року, був січень і лютий, а потім війна. Життя зупинилося, ми втратили спокій. Але ж не зламає нас клята війна.
Шановні наші вчителі, прийміть найщиріші вітання з прийдешнім Новим роком.
Рік, який минає, навчив нас цінувати все те, що у нас є.
Наші домівки, наших рідних, друзів, наших героїв, які захищають нашу землю.
Важливо у новому році вірити в ЗСУ і все те, що буде все добре.
Щастя вам та вашим рідним, міцного здоров'я, достатку та побільше радісних днів. Нехай всі мрії та ваші найзаповітніші бажання здійснюються.
А ще у казкову ніч давайте загадаємо всі разом одне бажання. Так, одне на всіх.
Хай Україна світлом перемоги сяє!
В новому році і в наступних всіх.
Дорогі вчителі, щиро вітаємо вас з найчарівнішими святами на рік.
Бажаємо вам чарівництва, тепла, затишку та добра.
Миру та до скорої зустрічі в школі!
Зі святами!